І так, друзі, список найголовніших аналізів, які дадуть загальну картину стану вашого здоров'я, виявлять можливі приховані захворювання чи дефіцит вітамінів. Цей набір аналізів дозволяє оцінити основні системи органів – це серцево-судинну, ендокринну, травну та імунну. На основі їх результатів я зможу оцінити стан вашого організму і допоможу закрити дефіцит вітамінів. Перший аналіз – це загальний аналіз крові. Оцінка стану крові, виявлення анемії, інфекцій, запалень, що покаже рівень гемоглобіну, еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів. Друге – це загальний аналіз сечі, оцінка роботи нирок, виявлення запалень чи інфекцій у сечовидільній системі, що покаже білок, лейкоцити, еритроцити, солі, можливі ознаки інфекцій чи порушення функцій нирок. Третій аналіз – це глюкоза крові. Для чого? Перевірка ризику діабету та контролю рівня цукру, що покаже виявлення гіперглікемії або гіпоглікемії, ранні порушення вуглеводного обміну. Четверте – це ліпідний профіль, тобто це хороший холестерин або поганий холестерин, який у вас рівень. Для чого, як я казав, оцінка ризику серцево-судинних захворювань, що покаже баланс поганого і хорошого холестерину, також рівень жирів в крові. П'яте – це вітамін Д. Для чого? Виявлення дефіциту, звичайно, вітаміну, який впливає на кісткову систему, імунітет, нервову систему. Що покаже? Ну, звичайно, чи потрібно доповнювати раціон вітаміном Д. Наступне – це ферритин та залізо в сироватці. Для чого? Оцінка запасів заліза в організмі, що покаже, чи є ризики анемії або перевантаження залізом. Сьоме – це аналіз на щитовидну Т Т Г, Т три, Т чотири. Для чого? Перевірка роботи щитовидної залози, що покаже ознаки гіпотиреозу, гіпертиреозу чи інших порушень. Восьмий аналіз – це біохімія крові. А Л Т, А С Т, білірубін, креатинін, сечовина, білок загальний. Для чого? Оцінка роботи печінки, нирок, білкового обміну, що покаже, чи є порушення печінки, порушення роботи нирок, проблеми з обміном білків. Дев'яте – це гомоцистеїн. Для чого? Виявлення ризиків серцево-судинних захворювань, дефіциту фолієвої кислоти та вітамінів групи Б дванадцять, що покаже схильність до тромбозів, проблеми з судинами. Також на вітаміни здати на групи вітамінів Б дванадцять, Б дев'ять, фолієва кислота. Для чого? Перевірка дефіциту, який впливає на енергію, нервову систему, утворення крові, що покаже Ну, звичайно, чи потрібно коригувати харчування або приймати добавки. І одинадцятий – це аналіз на мікроелементи. Тобто це на такі як цинк, селен, можна магній, мідь, кальцій, вітамін Д. Для чого? Перевірка дефіциту мікроелементів, що впливають на нервову систему, імунітет, стан шкіри та волосся. І останній аналіз – це, це реактивний білок. Для чого? Виявлення запальних процесів, що покаже гострі або хронічні запалення в організмі, друзі. Отже, з такими аналізами можна вже оцінити ваш стан організму і підібрати до нього певну методику вирішення цих всіх проблем. Звичайно, я працюю на екопідході, це очищення організму та додавання мікро- і макроелементів. Адже всі наші проблеми по здоров'ю – це накопичення в організмі шлаків, токсинів, паразитарної мікрофлори і нестача мікро- і макроелементів. І з-за того організм не справляється з цим виведенням, швидко старіє. Якщо ми це зробимо, очистимо організм, додамо мікро- і макроелементи, і організм буде вам дякувати в формі хорошого самопочуття. Якщо вам ця методика симпатизує, тому що я цим користуюся вже понад п'ять років, маю багато результатів, звертайтеся, проведу вам консультацію, підберу індивідуальну програму та харчування також обов'язково. Бережіть себе і бережіть своє здоров'я, адже це найцінніше, що дала нам природа.